Дорогі друзі, створення новорічних іграшок власноруч завжди надають оселі відчуття дива і казки у передсвяткові дні. Щиро дякую за творчу ідею Олі Воробець і робитимемо ялинкові прикраси із електричних лампочок і не тільки. Добрий ранок, Олю.
Доброго ранку.
Отже, розкажіть.
Розкажу сьогодні, як можна прикрасити ялинку. Можна, наприклад, не тільки з лампочок, можна, наприклад, якісь старі іграшки, понищилися, їх можна прикрасити. Я, наприклад, стару іграшку, яка мені не дуже подобалась, теж її так само обробила. Є в нас лампочок, і я покажу, як робити ось такі от сніжинки. Не просто з бумаги.
Це не куплено?
Ні, це не куплено. Це не куплено, вона тако переливається, тобто вона може служити не один рік, вона у нас довго буде триматися, тобто це не є паперова чи якась така, дешева зовсім, що вона знищиться.
Китайська.
А можна самому зробити, навіть кольоровими можна робити, вішати там і на люстру, і десь на ялиночку, і де нам захочеться. Тому я...
Тож, друзі, робимо українські сніжинки.
Так, будемо робити українські сніжинки, покажу, як це робити. Спочатку нам для цього потрібна ось така бумага. Це є бумага, на якій ми печемо пиріжки. В духовку ставимо під випічку. Вона має бути така, звичайно, є така жовта, вона мені не подобається, вона не підходить. Така тоненька, та, біла, бажано біла.
Біла. Пергаментний папір називається.
Такий, як пергаментний папір. Так, ми його собі ставимо на стіл, як нам зручно. Тепер нам потрібно люба олія. Люба, яку маєте, навіть соняшникова, яка вдома є, зовсім трішки. Бо ми як почнемо робити, ми потім не ну так, ми її просто не зможемо відчепити, і у нас буде потім проблема з тим, мити її треба чи ще щось таке.
Віддеремо.
І ми зовсім трішечки, тако чуть-чуть. І ми там, де ми будемо наносити нашу
Сніжинку.
сніжинку, ми будемо її отако трошки підготуємо основу. Все, на тому у нас робота наша з тим закінчилась. А далі все просто. Ми беремо наш пістолет. Кому важко, хто не вміє малювати, ну так, зразу з фантазії, з голови не вміє, можете попередньо намалювати собі приблизно, що ви хочете.
Олівцем простим.
Так, олівцем, що ви хочете, перед тим, як олію наносити. А вже тоді робити це. І ми малюємо, звичайно, викладаємо наш пістолет. От він у нас трошки. О, ми його почекаємо, він у нас ще не нагрівся.
Ще не нагрівся. А, Олю, скажіть, обов'язково пістолет, чи можна щось якесь з тюбіка придумати?
Це найкращий варіант, бо клей, коли застигає, він робиться пластмасовий.
Угу.
І тоді ми вже можемо з ним робити, що нам потрібно. Це просто саме найкращий варіант. Поки у нас гріється пістолет, я тоді розкажу, як зробити. От у нас така є лампочка біла з синім ангелочком, як її ми зробили таку іграшку. Ми візьмемо звичайну лампочку.
Поставлю, щоб мені було зручно. У мене вдома перегоріли лампочки.
От, дійсно.
От. Перегоріли, вже видно, що вони такі темненькі, тобто не є новенькі, ми їх от перегоріли, і що ми будемо з ними робити?
Можна і круглої форми використовувати.
Можна кругло, є такі вони, ну, такі якісь як грушка, всякі потрібні, можна взяти любі, які нам потрібні, які нам підійдуть. Ми візьмемо собі такі ленточки, на які ми потім будемо прив'язувати нашу лампочку. І тепер саме перше, ми її чітко обезжирюємо. Ну, я вже вдома протерла, або спиртиком, або, наприклад, тим, що, ну, нігті витирати.
Нігті.
Оце щось, щоб у нас просто так, щоб воно нас лягало.
Спирт або ацетон.
Тепер тако, якщо наш пістолет не нагрівся, то ми мусимо чекати трошечки. Значить, ми будемо клеїти оцю стрічечку, на яку ми будемо вішати, трошки пізніше.
Стрічечку.
Бажано, звичайно, зразу її чіпати, але раз так у нас вийшло, значить, раджу вам використовувати якусь підставочку. Наприклад, спочатку поставити отак, от у нас є така підставка, поставити таку собі лампочку і там, наприклад, намалювати. А потім вже можна буде перевертати, ну, як там кому зручно. Хто вміє зразу тримати на повітрі малювати, то й так. Є діти, наприклад, що вони просто одну сторону несли і їм незручно, треба буде перевертати, то краще якусь собі придумати підставочку.
Чим малюємо?
Тепер ми її чим малюємо? Ми беремо звичайну, домашню, що в нас є на кухні, манку. Нічого такого, щоб ми щось придумували дуже особливого, що нам потрібно. Ми її... Ой, не хоче в нас відкриватися. Оце ми собі її підготуємо. Все. І беремо клей звичайний ПВА.
ПВА.
ПВА, але бажано, щоб був кутик такий гострий. Ним буде краще малювати, бо кісточка буде лягати дуже грубо, а ми візьмемо просто тако, відкриваємо і починаємо наносити узори такі, як нам потрібно. Абсолютно не боячись. От дивіться, я наношу навіть не по якійсь схемі, а просто якісь закарлючки.
Такий хаос.
Хаос просто такий буде, як заморожена у нас така от лампочка. От. Ми наносимо. Не бійтеся, що ви не вмієте малювати. Це не є проблема. Люба фантазія може перетворитися в якусь красу і не придумувати якусь... От, дивіться, вийшло у нас отако клей.
Воно вже без манки красиве.
Воно вже ну, клей має здатність висохнути і потім не буде його видно. Тому ми беремо тако на це і посипаємо. Посипаємо собі тако звичайною маночкою. І він, виходить, такий сніговий у нас.
Ну, дійсно, як з морозу тільки.
Снігова така, тобто чи сніжинка, чи ще щось. Маєте, якщо ви маєте якийсь блиск, якщо ви маєте щось таке, я зараз покажу, яке я використовувати буду для сніжинки, можна і тим. Це просто із тих матеріалів, от, і у нас виходить, не знаю, чи буде видно, Отака лампочка з узором. От. Тобто, як шишка така, новорічна шишечка, бачите?
Дуже красиво. А головне,
Не проблема, що ми якийсь узор ми не підбирали. Можна якісь букви писати, там, малювати чи ще щось. Можна використовувати отакий блиск. Ну, на ногті дівчата купляють, воно там коштує 5 гривень в якихось магазині. Посипати таким блиском, щоб вона була така, як сама, як сніжинка у наша буде, оце таке саме ми можемо робити.
переливалась,
Все, і ми собі можемо її поставити.
щоб вона підсихала.
О, наш пістолет нагрівся. Все, ми її поки що поставимо, нехай вона сохне.
Тобто, щоб створити іграшку ось таку новорічну, не потрібно так вже багато матеріалів. Це лампочка зіпсована, яка перегоріла.
Це дуже швидко робить. Лампочка. Може бути лампочка, може бути стара якась іграшка, ви теж її можете, якщо вона, наприклад, синя, дуже гарно оцей білий узор буде дивитися на ній. І вона буде дуже гарна. Можна кольорові робити, ну, тобто за бажанням. Ну, поки в нас вона сохне, я показую далі, як ми робимо сніжинку.
Наша сніжинка.
Наша сніжинка.
Тобто папір ми змастили олією.
Змастили олією. І ми просто викладаємо ту сніжинку, як просто малюємо тим пістолетом, ми його викладаємо.
Хто з нас в дитинстві не малював сніжинки?
Так, я не буду дуже велику робити, таку навхрест, яку, можете круглі робити. Тобто так само не переживайте, що ви не вмієте малювати. Нічого там особливого такого немає. Якщо ви звернути увагу на мою сніжинку, там просто звичайні гілочки, і від них там відходить якесь розгалуження. Нічого такого там особливого не було на тій сніжинці. Вот, і ми її знову накладаємо. Тепер лампочки можна розмальовувати фарбами, але не пензликом, а беріть якісь мочалочки, ними наносьте. В кого немає спеціальних фарб. Можете, наприклад, спокійно...
Спеціальні це які, Олю? Розкажіть глядачам.
Ну, вони є акрилові.
Угу.
Акрилові, вони в магазинах, якщо хтось таких... Звичайно, вже зараз часто їх використовують і вдома зазвичай буває. Якщо вам вже ви сіли з дітками робити і не хочете купляти якісь там дорогі фарби чи щось таке, тоді можна взяти, наприклад, ПВА, розвести з гуашевими фарбами. Тобто один до одного. Щоб краска приклеювалася, ПВА має основу така, яка не розтікається, вона так лягає так густо, як вапно. А клей дасть йому змогу, щоб вона потім не відлущувалася, та краска зберігалася. Тобто можна навіть по типу робити такі потім вітражі малювати такими фарбами можна. І наносити тими спонжиками. Мочалочку нарізали, таку ми або як наляпали, все. І тепер трошки треба почекати, поки та наша сніжинка, таку витримо, висохне, бо ми будемо на неї наносити клей.
Феном можна підсушувати, щоб швидше?
Саму лампочку можна, фарби можна тим. А сніжинку, ну, немає сенсу, воно за 2 хвилини, за 3, от зараз ми побачимо, воно почне сохнути, воно легко зніметься, ми її так само покриваємо клеєм і посипаємо просто блиском. Все, ніяких таких якихось заморочок. Якщо хтось хоче якусь особливу лампочку, можна, наприклад, робити не лампочку, а просто газету пом'яти. Пом'яли газету, робили таку, зробили кульку, замотали, там, зафіксували ниточкою, і потім можна лентами, кружевами робити ретро, такі всякі лампочки.
Іграшку.
Можу дати ідею, наприклад, ну, мені прийшла ідея така на цей новий рік. Якщо у вас гості плануються, напишіть на бумажках, просто виріжте якісь такі папірчики, напишіть, наприклад, побажання. Здоров'я, гроші, там, кар'єра.
В новому році. Можна передбачення написати.
Так, от, я до чого веду. Пляж, море і ще щось таке. І заверніть гарні стрічку і повішайте на ялинку. І вже зранку, не перед Новим роком, а коли проб'є вже 12, щоб можна було, хто собі з гостей приходить до вас, навіть може і не в ту ніч, а може і через день прийде, чи на Різдво, щоб могли хтось прийти і з ялиночки знімати побажання. Це якби передбачення. Вроді би і так жарт, а з другої сторони і буде така, от вам і іграшка, і розвага, і іграшки, і буде ваша ялинка вся у стрічках.
Розвага.
Так, ніби наша трошки вже підстигає. Тепер я беру, бажано, звичайно, брати клей з кісточкою. Ну, так легше його наносити. Ну, я вже, ну, у нас такий, я вже такий дуже сильно заморочуватися не буду з таким.
Але в нас такий.
Зараз я ще раз перевірю. Ні, нехай ще буде, ми поки що будемо приклеювати тоді ножку на лампочку.
У нас вже ПВА з манкою підсохло.
Ну, вже трошки підсохло. Так, тепер ми беремо, зав'язувати теж можете по бажанню, як вам захочеться. Можете зразу зав'язати вузликом, ну, хто не дуже хоче акуратно, хто хоче акуратно. Так само беремо свій пістолет і своїм пістолетом <clears throat> ми так наносимо трошки клею і зачіпаємо стрічечку. Так, і стрічку ми зачіпаємо. Не сильно попеклася.
Олю, а які ще цікаві ідеї є, щоб прикрасити от квартиру чи будинок? Якісь цікаві ідеї новорічного інтер'єру? Що ми ще можемо зробити?
Ой, то все, що завгодно. Можна шити всякі рукавички, такі сині, червоні, можна шити якісь з цукерків, з горішків і ще що. Ну, Все, що блистить, ну, на мою думку, що Новий рік має блистіти. Блистіти, переливатися, має бути багато тої мішури, всяких, ну, чого би тільки там не було. І дивіться, тепер ми маємо оцю ножку від лампочки заховати, щоб вона мала якийсь гарний вигляд. Я взяла якусь таку шнурок, який у мене був вдома, гарненький, і ми просто отако намотуємо. Тобто, ну, щоб вона була так само яскрава, кольорова. Не буду я таку, ой, я таку собі поставлю, щоб мені не мішало. І ми ховаємо всі свої недоліки.
Угу. Фіксуємо знову клеєм.
Фіксуємо. Так, ми чітко замотаємо, таку, щоб вона нам, щоб я ще не дуже замостилася. Отак, ми її замотали. І знову ми собі закріпимо клеєм, навіть можна потім, так само, як ми прикривали якимось ангелятком, можна прикрити, ну, наприклад, якимось бантиком.
Це вже що є вдома.
Ну, що є вдома, ви виходите з того, що є у вас вдома. Щоб потім воно було і красивіше, і гарніше, і вам воно милувало ваше око. Я візьму, наприклад, такий от ще дзвіночок. Новорічний. Ну, Новий рік у нас з чим зв'язаний? З дзвіночками різними, з мішурою всякою цікавою, з ну, всім, з солодощами, з шампанським, з, ну, все, що завгодно, що приносить нам радість.
Ось що в нас виходить.
У нас вийшов такий от, ось така іграшка ще з дзвіночком.
Яка краса.
Ми її зразу можемо і повішати.
Вішаємо на ялинку.
Зразу вішаємо на ялинку, трошки ми задовгі зробили. Ой,
Це для великої ялинки.
ми її таку прямо на чубук поставимо. От. І все, тепер ми ще прикрашаємо нашу сніжинку. Ми її покриваємо отако всі ці от штуки.
Тобто зверху прозорий клей з пістолета ми покриваємо нашим ПВА.
Так, нашим просто ми її, ну, просто пензликом було б набагато краще, ми б його просто спокійно напацькали, бо це буде трошки довше сохнути.
І робимо розгалуження.
Ми цей. А так вона висихає, робиться пластмасова і все. І ми тепер беремо, поки мокрий свіжий цей пива, ми отак беремо, просто посипаємо.
Поки мокре, блискітками.
Блискітками кольоровими. Можете взяти не тільки білі, можна брати і жовті, і сині. Ну, які вам душа бажає, які ви знайдете, рожеві там всякі. Може, у вас вдома є, і ви майстер манікюру. Ну, хто ж вас знає. І у вас всяке, ну, навіть, звичайно, лак для ногтів можете взяти для манікюру. Вони ж теж є всякі з блисківками чи ще з чимось. І ви можете спокійно. Можна, наприклад, я от брала, в мене є такі от камінчики, можна прикривати всі недоліки на іграшці от такими блискавками. От. І ми тепер сидимо і чекаємо так само, щоб воно висохло.
Згадуємо, що ми ще можемо зробити.
Отако вона має всохнути на тій бумажці, воно потім в нас як висохне, не видно, як вона переливається.
Видно, трохи видно, але ось, краса.
Краса. Тепер ми її просто, ну, тільки перед тим треба трошки подивитися, щоб ви собі придумали, за що її зачіпати.
Угу.
Але, в принципі, якщо там є гілочки, це теж не проблема. Ми можемо, от бачите, вона дуже легко знімається. Я трошки, правда, поспішу, але я її так от поставлю на руку. Тобто, от, видно, не видно?
Всього кілька хвилин. І прекрасна, красива, яскрава.
Кілька хвилин. Сідайте вечором, поки тато ту ялинку з лісу притягне, поки він її поставить і вирівняє, щоб вона була рівна. Мама з дітьми сідає і перебирає, що в них є. Прив'язуйте не тільки звичайні іграшки, можете прив'язувати горішки. Ну, якщо у кого є пістолет, то легко зробити. Прив'язуйте, можна горішки в мішечок, можна цілі мішечки робити подарунками, там, цукерок і побажання. Можете, наприклад, так само кажуть, що впливає колір, цей рік кози синьої. Якщо буде синя ялинка, буде приносити вам радість і задоволення і щастя, можливо, удачу, ну, кому хто як.
Можливо, удачу.
Я думаю, з чим ти віриш, з чим ти зустрічаєш Новий рік, так він тебе і пройде. І якщо ти будеш його думати, що пройде тобі він з удачею, то він так і буде. Я знаю, що червоні шарики, якщо прикрасати тільки червоними, це зустрінеш своє кохання. Горішки на здоров'я міцне, цукерки на солодке життя.
А якщо все разом?
Ну, прив'яжіть там ще по гривні зверху, чи маєте якогось доляра збоку, та й буде, може, вам прибуток цього року. Тобто все-все-все. І обов'язково цього року треба повішати козу. Хоча б маленьку, хоча б кучеряву, але треба, щоб вона нас висіла на ялиночці.
Ну і ми говорили за альтернативи живій ялинці. Тобто, чи можна вдома зробити? Знаю, що можна. От які ідеї? З чого її робити?
Ялинку?
Так.
Ялинку ми робимо з мішури, наприклад. Можна робити з мішури, можна робити з кольорової бумаги. Саме основне зробити конус. Якщо ви пам'ятаєте, як наші бабусі робили, насіння продавали і робили такі стаканчики, закручували з бумаги. От на такий конус можна вдягати, наклеювати різні цукерки, різні мішуру по кругу, просто намотуйте і так далі. Ну, можна, звичайно, якусь таку з дрота зробити. Хоча зараз я знаю, що цього року прийшло, у нас ввели в моду зустрічати зразу з дідухом.
Угу.
Тобто ялинку робити з дідуха із соломи.
Ми згадуємо просто традиції вже.
Так, ми вже згадуємо наші традиції, і оскільки ми ж так вважаємо, що у нас Миколай ходить від Миколая і до Йордана. І зараз я вже, наприклад, цього року я бачила і вже вводять в моду, що в нас не будуть ялинки, а в нас просять, щоб зразу вже ставили дідухи. І вони плетуть там, що там ті дідухи, з колосків плетуть. Я ще не пробувала. Ну, я думаю, треба. Але, ну, я не знаю, це не точно якби на Того, хто як любить. Тому що я, наприклад, привикла, що я хоча б в хату заходжу, і в мене має пахнути ялинкою. Ялинкою якоюсь, хоча б гілочкою. У мене штучна ялинка, я не купую вже великої лісової.
Бережете природу.
Мені шкода, а з другої сторони, в мене дітки в хаті. І вона осипається, і потім ті голочки в підлозі на тих коврах теж незручно. І в мене вона штучна. Але я так скучаю за тим таким старим ну, давнім дитинством, де ми заходимо, пахне мандаринами, і де і хвоєю, що я завжди якусь хоч гілочку, але придбаю.
І хвоєю.
Буває в мене таке, хоч таку маленьку, буває, що просто беруть гілочки, скручують, зв'язують їх докупки і ставлять ту маленьку, таку як ялиночку роблять. Дуже мені подобається. Сушіть мандарини, шкірочки з мандарин. Якщо вам дуже довго, ну зараз можна на батареї поставити, беріть шкірочки з мандарин, вирізайте з них формочки, можна просто спіральки, в духовку ставимо і десь така, щоб вона трошки була відкрита та духовка, я знаю, ну, градусів 60, і на півгодинки.
І що в нас вийде?
І у нас буде просто запахом, буде мандаринові ці форми.
А, арома
Так, можна навіть самі мандарини отак нарізати долечками, їх засушувати прямо готові, та м'якіш, та всередині яка є м'якіш.
або лимони.
Просто не треба ставити велику температуру, бо він закипить.
Угу.
Тому треба поставити, ну, десь градусів, ну, 60, ну, 70, і вона просто висохне. Оце в кого немає цих сушилок, чи як вони називаються, які сухофрукти роблять, духовка чудово заміняє.
Ну і згадаємо наш попередній досвід, адже ми в ефірі також робили так, і на пляшках, і робили на двері вішати оці віночки, які до нас, ця традиція прийшла з Європи.
На бутилках. Віночки. Так.
От, що можна, які ідеї?
Ну, це є наше, це не є з Європи, оскільки, так як я вже говорила, віночки у нас використовуються на всі свята. І на Івана Купала, і на Чесного Хреста, і на Спаса ми плетемо всякі віночки. Один раз з трав, другий раз там з якихось.
Ну, це як хто каже, але от
Так, ну, але в нас всі свята супроводжуються оцими віночками. Віночок, він дуже хороша річ, вішається на двері, тобто він захищає дім від цього лихого, він є безмежне щастя, тобто круг має, це коло не має початку і кінця, і ми прикрашаємо його так само мішурою, цукерками, горішками, палочками ванілі і ще чогось, щоб просто воно пахло дуже гарно, там, чи коричкою, чи ще чимось можна робити чим завгодно. Тобто прикрашайте мандаринками, цукерками. Ну, цукерки бажано вішати, ну, зразу теж попереджаю, знизу. Бо як діти полізуть до гори, то вже можна ялинку.
не буде ні ялинки, ні цукерок.
Ну, так, може бути це трошки катастрофічно. А так, будь ласка, хто боїться, кажу, лампочок, робіть з бумаги. Прикрашайте старі ігрушки, які, наприклад, знищені чи немає їх зараз. Ну, наприклад.
Отже, Олю, я дякую вам за творчість в ефірі, за цікаві ідеї. Дорогі друзі, творіть, робіть. Це легко, просто, а ще і бюджетно. Тож, дай Боже нам усім миру, а діткам ще й справжнього свята. До речі, також як виготовляти такі прикраси детальніше, також інші цікаві ідеї ви побачите у маминій школі у неділю 28 грудня о 19:30. А далі пропоную подивитися добре відео, яке змінює настрій.